Шановні жителі громади, маю для вас приємну новину. Ми плануємо до Дня Незалежності відкрити музей Ганни Дущак. Звертаюся до пані Ксенії Гапій щодо погодження передачі музейних цінностей, які сьогодні знаходяться в, в музеї в Чернівцях, щодо передачі їх в наш музей. А зараз пропоную вам переїзд прямо в будинок Ганни Дущак, далі спілкуватися по даному напрямку. Хочу звернутися до, до жителів громади, і автоматично ми, ми робимо такий, знаєте, тандем з вами. Шановні жителі громади, з сьогоднішнього дня ми починаємо, плануємо відкриття нашого музею, нашої поетеси Ганни Дущак. Плану, відкриття музею планується на День Незалежності двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року. Хочу звернутися до жителів громади, які знали нашу поетесу, які приймали участь, безпосередню участь в її життєдіяльності.
Безпосередньо.
Хто знає, як воно було. У когось, можливо, є речі, які е, можна втілити в життя і згадати, е, відобразити той етап її життя. Старі, старовинні речі, може шкафи, можливо, якісь тумбочки, щоб ми могли в цьому музеї е, поставити. І сьогодні залучили до нашої роботи Івана Григоровича, доктора історичних наук, професора, який керував краєзнавчим музеєм, наш депутат, який непосередньо участь приймав у прийнятті рішення створення музею, Петра Михайловича Олара, який знав і досить багато робив і робить зараз для того, щоб це було. Фотографії були зроблені, він спілкувався вживу з нею, робив фільми про Ганну Дущак. Я думаю, що тільки спільно можна зробити щось таке, щоб Згадка про неї була, ну, вже навічно залишилася, і наше майбутнє покоління могло би знати, що така е, людина могла писати, втілювати, відкрити її душу, як сказав Петро Михайлович, е, показати. Ми просимо вас, долучайтеся. До цього відео буде поставлена електронна пошта, на яку ви можете писати, або Viber група, ви будете там писати свої пропозиції, свої надавати інформацію. Запрошую всіх, тільки спільно ми можемо зробити, щоб нашу громаду прославити і могли приїхати не тільки наші жителі, а й Чернівецької області, всієї України приїхати, можливо, і за кордону.
Можливо, і за кордоном хтось цікавий буде музей.
Дякую. Все. Сьогодні у нас буде відділ освіти, культури і молоді безпосередньо, безпосередньо ви будете відповідальні по даному заходу і директор школи Юрій Миколайович. Вірю, що у нас все вийде. Будь ласка, ще хтось?
Я думаю, що за підтримки таких людей, які є фахівцями в даній справі, як Івана Георгійовича, пана Петра і небайдужих жителів громади, ми зможемо зробити достойну садибу Анни Дущак для того, щоб вона жила і ще через багато років згадували Анничку, так як, ну, я пам'ятаю, що її називали Анничкою, як почесного жителя нашої громади.
Да, да, Щоб я теж приєднуюся до цих побажань і думаю, що ми гідно, наша громада гонорова, така, і думаю, що люди, які там щось може десь на події, дійсно не потрібні речі, але для нас, для створення музейної експозиції, це будуть речі, які потім ляжуть як експоз... експонати. Ми їх опишемо, оприділимо, їх ніхто не вкраде, бо тому що вони будуть записані у книжках і, і хто подарував. Ми можемо навіть ставити ярлики, що подаровано від такої-то людини.
Зробимо інвентарну сторінку. Так.
Чудово.
І це буде гарно, і кожен подивиться своє і скаже, це моя бабуніка подарувала, чи матуша, чи хтось подарував ту чи іншу річ, яка, ну, буде присутня в цій хаті. Я знаю, що дух нашої землячки Анни Кирилівни і зараз, мабуть, є серед нас, панує тут, і хотілося, щоб не тільки якесь певне мале коло, а, як ви кажете, багато людей, щоб могли подивитися, послухати.
Панує, панує.
Це було при, при житті Анни.
Так.
Є знято відео, коли Анна через дзеркало дивиться, коли тут виступає е, відомий вже покійний бандурист Василь Литвин, коли виступає тут,
Це ж під тою хатою було.
Да, да. Та ж тут дощ ще такий був, боже, я грав тут.
да, коли виступ, це я привозив їх. Коли е, найвідоміший в Європі гітарист, який зараз грає Го, Гоа у цій групі з Катериною, які на Євробаченні перемогли, теж тут співали.
Смак.
Вони грали і в хаті, і тут співали.
І це було. Потім Мар'ян Гаденко тут організовував фестивалі.
Ви долучите ту, ту, ті матеріали, які у вас є, щоб ми загрузили, до нас є на, на, на цьому на калітці, ну, на ці на хвіртки є ку ар-код, для того людина зайшла, вона вже могла узнати, що вона може отримати.
Так.
Наприклад, сьогодні ми розуміємо, що і це треба, бо якщо ми не будемо пам'ятати, не будемо, у нас не буде майбутнього, якщо не будемо мати пам'яті минулого.
Духовність минулого.
Я вдячний вам за порозуміння, за це. З Богом до роботи.